Доброго весняного ранку, дітки! Як ви думаєте, яке свято скоро наближається до нас? Так, правильно, скоро День мами. Це особливе свято, коли ми можемо ще раз сказати нашим матусям, як сильно ми їх любимо, і зробимо для них маленький сюрприз. Наші мами щодня дбають про нас, готують смачну їжу, допомагають, коли важко, читають казки на ніч. А сьогодні ми будемо дбати про них, адже найкращий подарунок той, що зроблений власними руками. Але перед тим, як почати, хочу прочитати декілька рядочків. Для мами ніжність у серці несемо, любов і радість даруємо тепло. Подарунок створимо з любов'ю і старанням. Найкращій матусі на світі вітання. А тепер найцікавіше. Ми разом зробимо для мами аплікацію подарунок. Тож візьмемо папір, ножиці, клей і фантазію і почнемо створювати наше привітання. Тож давайте зробимо пальчикову гімнастику та підготуємо матеріал. Для мами зроблю подарунок. Теплий, світлий, як цілунок. Від серця з ніжністю для неї. Бо мама найрідніша фея.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї Мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Любі матусі, від усього серця ми дякуємо вам за вашу ніжність, турботу і безмежну любов. Ваша усмішка – наше натхнення, ваші обійми – наша найбільша радість. Нехай у ваших серцях завжди буде тепло і щастя.